До ваших послуг таксі "Еліт" 71 6 71. В сучасному ритмі життя ми постійно поспішаємо, тож надійним помічником стане таксі "Еліт". Маючи найбільший автопарк, подача авто гарантована за 7 хвилин, і вас швидко та якісно відвезуть в назначене місце. До того ж, при замовленні таксі ви отримуєте смс-повідомлення, де зазначається інформація про автомобіль та час прибуття. Ви довіряєте нам найцінніше – ваших дітей. Наш персонал з комфортом та повною безпекою зробить переміщення дитини до необхідного пункту. Досить зручна послуга – доставка продуктів та медикаментів. Спробуйте та переконайтесь. Для тих, хто цінує свій час та кошти, "Еліт" організує перевезення вантажу, в тому числі габаритного. Всі автомобілі обладнані радіостанціями та таксометрами, тож визначення вартості проїзду буде абсолютно точним. Саме для наших абонентів сьома поїздка призова. Замовляйте 71 6 71 та 050 691 77 77 та 067 280 00 05. Таксі "Еліт". Наші люди на іншому таксі не їздять.